Чи дійсно це командний транспорт, як нам показувалось в мультфільмі? Привіт усім глядачам і новим підписникам! Ви на каналі Monkie Kid. І сьогодні у нас огляд цього дирижабля для команди Monkie Kid. На коробці ми бачимо сам дирижабль і маленький літачок Сенді, на якому він летить, також пушку чорнильного демона і пенга, і зброю Сенді, назву, оформлення коробки, арт від Flying Barker і те, що ми можемо отримати тут одну зброю. Збоку на коробці ем кей з четвертого спешлу. Ззаді показуються різні функції набору, і він ззаді. Тут ми бачимо, що вони всі б'ються, Сенді достає свою зброю і в принципі все. Думаю, не потрібно затягувати, а треба переходити до самого огляду. Але перше поставте лайк, підпишіться, нажміть на дзвіночок та напишіть якийсь коментар, щоб подивитись на вашу думку. Ось уже і сам набір. Ось на нього фігурки, до яких ми перейдемо після огляду самого набору. І всякі будівлі. Почнемо ми з пушки чорнильного демона. Тут колеса, сама пушка, ну і всякі прикраси. В принципі, вона стріляє, катається, і більше про неї нічого не скажеш. Далі кусочок скали, на якому розташована зброя Сенді. Зброя Сенді зроблена цікаво, це нові детальки, і виглядають вони прикольно. Правда, на коробці показано, що ми зберемо тут тільки одну, але в пакетику йдуть всі зразу. Але нічого, все одно прикольно. Ну і сама скала, вона хоч із малої кількості деталей зроблена, але виглядає дуже прикольно. Тут про неї нічого не скажеш. Тепер можемо переходити до самого дирижабля. Насправді він виглядає більше, ніж на коробці, і це радує, тому що він дійсно здоровенний. Почнемо ми з літака Сенді, який е, зроблений дивно. Ну, тобто тут дві пушки, два гвинта і панель управління. В принципі, про, про нього більше нічого не скажеш. Без нього дирижабль, звісно, виглядає менш привабливо, але теж непогано. В принципі, прикольно. Є кабіна, там панель управління, кермо і, в принципі, все, сидіння. Типа колеса, на які він може приземлятися. Два гвинта і два крила. І тут деталь хмарки, хмаринки. Ну, деталь Monkie Kid. Вона майже в кожному сеті Monkie Kid присутня. Це прикольно, тому що їх тут аж три. Також наверху є пушка, де сидить Мо і з неї стріляє. Вона теж стріляє і зроблено цікаво. Тут, тут таке от кермо.
Велика деталь шарика, дві наклейки, наклейка, наклейка. З іншої сторони теж наклейки, але вже інші. Тут така, ну і тут теж інша. ем кей написано, герой. Тут та сама наклеєчка. Середина відкривається дирижабля. Там у нас вазонок і дві наклеєчки, які я вам зараз покажу. Перша це лазурний лев, дирижабль, вони показують, як вони мають до нього добратися, щоб перешкодити йому його план. Друга це ем кей і Лукун грають на піаніно. Ну, цікава наклеєчка, не розумію, навіщо вона тут, але окей. Більше там немає нічого. З іншого боку, уже в нас е, коробки з локшиною Піксі. Це принт, і це дуже прикольно. Коробочки так от стоять. Далі у нас ще одна наклейка. Тут показана зброя Сенді, і що ми її маємо знайти на радарі. З іншого ж боку у нас щось написано, але і перечеркнуто, але ми не дізнаємося, що там, тому що немає літер. Ось сам дирижабль виглядає ось так. Тут можна крутити, також тут є фонарик, китайська лампочка, дві турбіни, три плавника, так скажемо. Тут теж турбіни. Конструкція міцна, корзина, яка може опускатися і летіти. Прикольно. Нащо? Не зрозуміло, але прикольно. Також тут є кріплення для посоху ем кея. Ну, детальки тут нові, зрозуміле діло, ну, нові з першого сезону. І більше про нього нічого не скажеш. Насправді дирижабль виглядає цікавіше і краще, ніж на коробці, тому це ще, це ще раз доказує, що Лего не вміють робити свої коробки. Тепер, я думаю, перейдемо до найголовнішого – фігурки. Тепер переходимо до фігурок. Фігурки в цьому сеті доволі прикольні, але їх мало для такого доволі великого набору. Перша фігурка – це чорнильний демон, який не відігравав ніяку роль в мультику, та й тут він великої ролі не відіграє. Дизайн у нього, звісно, прикольний. Чорнила тече, в нього лице таке, також у нього хвостик.
Фіолетові кісті. Та й, в принципі, звичайна фігурка, хоча дизайн у них дійсно дуже і дуже класний. Далі у нас Сенді в костюмі Power Up, і ці костюми дійсно шикарні. Вони є в кожного члена команди і вони дуже пророблені. На ногах принти, на торсі, броня. Дуже чітко і дуже гарно все пророблено. Як ми можемо бачити, тут в нього є оранжевий колір, так як Сенді борода оранжева, і волосся. І ззаді у нього теж такий хороший принт. Там ніби як дракон намальований. Хоча не дуже ясно. Тут на, гру... на грудях у персонажа теж, теж свій символ. У кожного це щось дійсно подібне на щось, а от в Сенді не зрозуміло що. Але фігурка дійсно дуже і дуже гарна. У нього лише один вираз обличчя, так як ірокез не закриє другий. Тому фігурка шикарна. У наборі також є маленький Мун. Виглядає він як звичайний маленький котик, і у нього лише починає рости його ірокез. Наступна фігурка це Ем Кей, і костюм у нього мені дійсно дуже сподобався. Він дійсно виглядає як щось, з чим летять на дирижаблі, ніби він збирається стрибати з парашуту, йому лише парашуту не вистачає. Хоч і ноги з фігурок по третьому сезону, але торс унікальний. Також прикольно, що є дві різні руки. Ззаді у нього його символ хмаринка срібна, теж дуже круто пророблено. І також ноги з двойного пластику. Перше лице в нього якби мавпяча форма, друге лице у нього серйозне таке, він йде битися. Фігурка теж дуже крута. Остання, але не менш цікава міні-фігурка – це Пенг. Це птах. І хоч у нього дизайн простий, хоч і виглядає доволі цікаво, але крила у нього унікальна нова деталька. Крила дійсно зроблені гарно, і вони пропорційні мініфігурці. Таких крил треба було раніше робити. Але лице, ну, голова розчарувала, так як вони могли використати ту саму маску з Чіми. В чому проблема? У вас навіть в такому кольорі вона була, якщо не помиляюся. А так, це виглядає так собі, це не схоже на птаха. У нього також один вираз обличчя. Ну і фігурка заради крил дійсно хороша. Ось огляд і підійшов до кінця. Набір дійсно хороший. п'ятсот сорок деталей за сорок вісім євро – це дійсно класно. Надіюсь, вам огляд сподобався. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей. Bye-bye!